Вітання усім телеглядачам! В ефірі телепроєкт «Вікові традиції». І сьогодні ми поговоримо про Богородичне свято Успіння Пресвятої Богородиці. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче Ігоре, розкажіть нам, будь ласка, про таке величне свято Успіння Пресвятої Богородиці. Що це за свято, відколи ми його святкуємо, чому Успіння, чому так сталося, що вона заснула, як це відбувалося? Розкажіть, будь ласка, нам.
Свято Успіння Пресвятої Богородиці справді дуже є велике. Воно нам відкриває таємницю неба. І Пресвята Богородиця серед людей третя, котра сподобалася практично з тілом бути взята на небо. Перший це був старозавітній праведник Енох, другий то є пророк Ілля, і третя Пресвята Богородиця. Ось, з одного боку, здається, що Успіння – це сумний праздник, але з іншого це є радісна подія. І по нашій землі є дуже багато храмів Успіння. І цей праздник, можна сказати, вчить нас, що так само, як Богородиця перейшла з землі на небо, так само і доля кожної людини перейти від земного життя до небесного життя. Цей праздник говорить нам, що Богородиця після Успіння, ніби вона і на землі була порадницею, наприклад, апостолів та розрадницею. І так само, а в небі то вона стала заступницею, покровителькою кожного з нас і цілого світу. Про Успіння нам не говорить, нам Євангеліє не говорить, але говорить нам передання. Воно нам говорить, що за 3 дні до Успіння Архангел Гавриїл, той, що звістив їй благовіщення, народження Божого Сина, той самий Архангел прийшов і звістив їй, що син її чекає в небі, та що прийшов той час, що через 3 дні вона перейде до вічності. Всі апостоли, ще одне чудо, що всі апостоли чудесним чином зійшлися в той час в Єрусалим, крім одного апостола Томи. І, відповідно, Пресвята Богородиця виявила таке бажання перед апостолом, щоб її поховали в Гетсиманському саді коло батьків і Йосифа, обручника, та котрий там так само похований. Ось, як я вже сказав, Томи не було, і тому, коли Богородиця заснула, скажімо так, то вирішили, що поставити її там в колись такому гробовці, чи як там, і відійшли. І коли прийшов Тома, то хотів подивитися ще на Богородицю, і вирішили відкрити гріб і показати йому тіло Богородиці. І коли гріб відкрили, то тіла там не виявилося. І відповідно церква, та вони побачили, що Господь не тільки душу, але і тіло взяв своєї матері до неба. Ну, що традиція, що нам ще так само говорить про те, що то вже не може не традиція, а історія говорить нам, що в VI столітті в Гетсиманії в храмі ще був гріб Пресвятої Богородиці, там був храм. Ось, це, рахуйте, ще було перед завоюванням турків та Єрусалиму, ще задовго до забудови. Єфеський собор в 431 році визнав богоматеринство Діви Марії, бо були різні єресі, і дехто казав, що Діва Марія не Богородиця, а просто, що Христородиця. Тобто вона народила простого чоловіка Христа, якого всиновив Бог, ну і не будемо вдаватися решта в богословію. Та і ось в 431 році на соборі в Ефесі та єпископи, делегати собору прийняли, що якраз як догму, це догма, це те, що не піддається вже обговоренню, обсудженню, що приймається на віру, що Діва Марія була не Христородиця, а Богородиця. І ту правду міри ми визнаємо дотепер. В V столітті у Влахерні вже був, Влахерн то є пригород Царгорода, вже був храм Успіння Пресвятої Богородиці. Цісар Маврикій наказав святкувати цей праздник по всій Візантійській імперії, тобто по всій Східній імперії.
В Західній церкві папа Сергій в VII столітті так само вже почали святкувати в Римі з VII століття, і пізніше святкування праздника свята Успіння Пресвятої Богородиці розповсюдилося так само по всій Західній церкві. І так само вже в Пій XII, теж вже в ХХ столітті теж Римська церква прийняла догму про внебовзяття Пресвятої Богородиці. Ось, тобто, що це так само вже не обсуджується, що догма, що справді Діва Марія, вона з тілом і душею була взята на небо. Ну і ми так само приймаємо ті догми, вшановуємо Богородицю, молимося до неї як до найвеличнішої заступниці та нашої, і визнаємо, що вона завжди вимолює для нас, християн, перед престолом свого Сина та для нас то, що просимо в наших молитвах. Дякую.
Дякую вам за таку цікаву розповідь про Богородицю Діву. Сьогодні ми говорили про величне свято Пресвятої Богородиці, про Успіння. До нових зустрічей. З вами був телеканал Броди online, отець Ігор, Надія Петрик, Сергій Нітішин. До нових зустрічей.